Вшанувати пам`ять захисників України, які віддали життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. У Франківську відзначили День пам'яті загиблих захисників та десяту річницю кровопролитних боїв за Іловайськ. Уже традиційно, щоб вшанувати героїчні подвиги наших воїнів, франківці зібрались у меморіальному сквері. Мати загиблого військовослужбовця Марія Шевченко прийшла, аби покласти два соняхи під фото свого сина та запалити свічку в пам'ять про найріднішого. Десять років тому, каже жінка, Тарас вирішив стати на захист країни, маючи двох маленьких діток та дружину. Він брав участь у антитерористичній операції на сході України. двадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року молодший сержант Шевченко загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Гранітне Волноваського району Донецької області.
Вже десятий рік пройшов, але біль, вона нікуди не йде. Це біль. От сьогодні я рано встала, знаєте, і хочеться просто не кричати, вити від цієї болі. Тому що я згадаю, що в Дебальцево наші діти загинули в котлі. І скільки там було таких молодих. Вони загинули, віддали своє життя за Україну. Ми б, ми б вже так хотіли миру. Не так, знаєте, перемоги, а щоб був вже мир.
При виході колони з Іловайська гуманітарним коридором двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року загинув і франківець Роман Грицик. Український правоохоронець та молодший сержант міліції не терпів несправедливості з ранніх літ. Відтак стати на захист вважав своїм обов'язком перед державою.
Сьогодні дякую Богу, що він був моїм сином і що так він любив, в нього в серці була любов, що він мав любов і до, до рідних, і до України, і він такий, що він був, ну як він ніколи був би не сварився, нікому нічого не відмовляв, він був би останню сорочку віддав, і такий був добрий.
У боротьбі за волю Україна продовжує втрачати своїх захисників та захисниць. Відтак такі заходи є постійним нагадуванням про героїчні подвиги, які повинен пам'ятати кожен, незалежно від того, скільки часу уже минуло.
Сьогодні ми будемо разом з родинами відзначати цей день, будемо разом з ними спільно молитися, будемо їх підтримувати. І сьогодні ми запросили всі родини сюди, незалежно від того, скільки років, незалежно від того, яка трагедія сталася, але, на жаль, після дві тисячі чотирнадцятого року почалося в двадцять другому повномасштабне вторгнення, і зараз ми маємо дуже і дуже багато родин, які втратили рідних на війні.
Франківська громада належно вшановує цінність життя кожного воїна, адже від цього залежить і наша перемога.
Ми сьогодні вимірюємо в нашій громаді сотнями загиблих, в області тисячами.
а в нашій державі десятками тисяч наших героїв. Це надзвичайно велика ціна, ціна України. Вихід один – допомагати, підтримувати.
Після меморіального заходу родини загиблих героїв відправились до міського кладовища в селі Чукалівка на алею пам'яті. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.